Усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Привітання кожного українця, який живе на планеті Земля. Е, сьогодні я хочу показати нарешті, нарешті хочу показати вам свою Ерію Обесу, яку я отримала два місяці тому. Подивіться, яка вона стала. Вона дійсно стала така масненька, така пухнаста, така доглянута. Видно, що їй подобається на вулиці. Пам'ятаєте, яку я її отримала два місяці тому? Вона була гарна, але цієї зелені на ній не було. І подивіться, що у мене квітнуть. У мене квітуть квіточки. Тобто тут була е, не визрівша бульба. Тобто, бачите, попередні бульби, вони всі проквітли. А ось тут була бульба, яка була фактично готова до квітування, і їй було потрібно дати багато пити і перепад температури для квітування. І що вона не забарилася зробити. Квіточки невеличкі, їх дуже важко показати, дуже важко показати. Ось так. Ну, це, скажімо так, це той варіант, що продавець показує квітування одне, а насправді воно набагато гарніше, набагато симпатичніше. Квіти такі легкі, повітряні, такі майже невагомі, такі порцелянові. Ну, дуже важко вхопити. Я, знаєте що, я зроблю з збільшенням світлину і вставлю її сюди, щоб було видно, як виглядає ця квіточка. Ну, так неможливо її збільшити відео. Отже, що їй треба? В домашніх умовах я просто її разом зі своєю хілошистою замочувала. Замочувала кожен день. А коли на вулиці потепліло, стала нічна плюс десять, я винесла її на вулицю. До речі, вона успішно принесла і перепад температур, коли у нас вночі було плюс шість, а вдень було плюс двадцять чотири. І вона себе дуже прекрасно почувала і зовсім нічого їй не бракувало. Зауважте, що корінці у неї такі тонесенькі-тонесенькі, а самі бульби ось такі жирні. Вона так і називається алберія жирна. Ну, не хочу сказати жирна, не хочу сказати огрядна, більше така масненька. Дуже гарні, симпатичні бульбочки. З цього боку такі плоскі, а ось тут вони широкі. Ну, вони такі добрячі широкі, такі, от, як більше, як мій, як мій от палець, бачите? Ну, дуже симпатичні. Отже, це та квіточка, яка, яку я у своїй колекції залишу. Ось так.
На цьому все. Всім па-па! Кому сподобалось моє відео, ставте подобайку.